Минулого тижня тривали роботи з благоустрою міста, відзвітував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко. Працівники комунальних служб упорядковували квітники, косили траву, видаляли аварійні дерева.
Також спільно з працівниками К П «Шостка Зеленбуд» та залученням спецтехніки прибрали тринадцять стихійних звалищ. Одним з основних напрямків роботи на минулому тижню було проведення ремонту покрівель, в тому числі з матеріалу, закупленого нашим управлінням. Основний напрям, куди ми наш матеріал використовували, це над сходовими клітинами під'їздів та ліфтовими.
Так, за минулий тиждень комунальники відремонтували двісті сімдесят три квадратних метри покрівель у дванадцяти житлових будинках. Натомість міський голова доручив Геннадію Мелашенку проаналізувати, яку кількість робіт у цьому напрямку виконав кожен з ЖЕКів.
Щоб було зрозуміло, хто краще працює, хто гірше, які. Бо я, я так бачу, одні ЖЕКи рухають це питання, а інші виглядають і ще чекають, що щось воно колись вийде.
Аграрії Шосткинської громади готуються до збиральної кампанії. Втім, порівняно з попереднім сезоном, цьогоріч жнива розпочнуться дещо пізніше. Головна причина – холодна та дощова весна, зазначив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Тому рослини вегетацію не припинили. От е, у минулому році на восьме липня було вже обмолочено перші сто гектарів озимої пшениці. У цьому році на полях працюватиме у нас близько сорока комбайнів, з яких десять буде залучених та тридцять власних.
Збір ранніх та озимих культур здійснюватиметься на площі тридцять дві тисячі гектарів, підкреслив пан Кіктьов. В той же час сільгоспвиробники завершують заготівлю грубих кормів. Зокрема, сіна фермери заготовили у обсязі сто вісімдесят тонн. Як повідомив керівник, Департамент розвитку агропромислового комплексу Сумської обласної державної адміністрації оголосив старт прийому заявок на отримання фінансової підтримки на часткове відшкодування вартості придбаних доїльних апаратів та охолоджувачів молока.
Вітчизняного виробництва робочим об'ємом дві тисячі літрів. Е, на безповоротній основі у розмірі вісімдесят відсотків вартості придбаного е, чи доїльного апарата, чи охолоджувач молока.
У обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Шостка тривають заходи, спрямовані на урізноманітнення дозвілля вихованців. Як за допомогою розваг вони здобувають нові знання, розповіла начальниця служби у справах дітей Владислава Жаден.
На минулому тижні відбулось відкриття другої оздоровчої зміни на крилах корабля дитячих мрій. Для вихан-, для вихованців організовуються виходи на природу з метою оздоровчого відпочинку, проходять спортивні змагання, розваги, різноманітні вікторини тощо.